Всім привіт! Сьогодні пишемо для вас новий влог. Новий формат буде. Ми їдемо в Манеж, тому що в Києві в нас така приблизна погода. Що можете побачити, мінус 9. Зберігаємо наших атлетів <laughs> і не даємо їм мерзнути, тому їдемо бігати роботу в Манеж. Сьогодні у нас в програмі взагалі дві роботи буде. Першу буде бігати Жека.
Жека?
Жека в поряді, Жека на місці, відновилась від травми вже. Що будеш бігати?
Чого я вам бажаю?
Так, що будеш бігати сьогодні, розкажи.
У мене сьогодні 8 по тисячі з 90-секундним відпочинком.
Так.
Бігати від 4 до 10 до 4 хвилин.
Ага, це десь там плюс-мінус твій пороговий темп, так?
Да. Ну, по пульсу, да, там десь плюс-мінус так воно і виходить, да.
Ну, темп п'ятнашки, коротше, може.
Має бути до 174.
Може і в майбутньому, звісно, темп половинки.
Да, хотілося би. Якщо доживу.
Так, всі ми доживемо. Другий актор зараз приїде в Манеж. Це Макс, Андрюха, може хтось ще буде, не знаю. Яка в них робота, зараз дізнаємось, тому що там все варується по настрою і по ситуації в ногах. Сталися непередбачувані штуки, що у нас трошечки повилазили травми. Я особисто зараз поломаний, не бігаю чуть-чуть. У Макса болить ахіл. І зараз перевіримо, як він себе почуває, та побачимо. Ну так, могло би бути гірше, мені здається. Ось вона, легенда київської легкої атлетики. Манеж. Зараз сюди ще потрапити, звісно, моментик мається. Але нормально, п'ємо каву.
Що, ми на морозі, да? Просто
Зараз заходимо в манеж. Так, місія виконана, ми всередині. Тут просто дурдом, стільки людей. Тут група Капанайка тренується, всім известна. <laughs> Это наші люди. Максик же там чекає, зараз ми візьмемо у нього флеш-інтерв'ю. Що там по ноге у нас відбувається? Який сьогодні буде біг? Ну все, зараз буде інтерв'ю з роздівалки. Ексклюзивно, на Патреоні буде, тут не можемо виставити, бо забанять.
Це і планував.
Здорово.
Да.
Привіт. Так, Андрюха, здорово.
Коротше, сьогодні бігаємо 5-6 разів по 1600.
Через короткий відпочинок, там, бо Макс зломаний, то з ахілом.
Та всі ми зломані.
Ну, всі ми зломані по життю.
Це ти почав цю цепочку зломаних атлетів.
Да, це чорна полоса почалася.
Що по темпу?
Темп 3:15, десь так, не швидко, то сьогодні.
3:15. Відпочинок 200, так?
Да. Короткий буду відпочинок, просто постояти на ногах, не цей, щоб не травмуватися знову і подивитися, що в якому стані.
Угу. Поняв. Як взагалі нога почувається після травми?
Та як? Є, і слава Богу, вона на місці. <laughs>
Ну, вже не потягує нічого.
Ні, тягне, коли швидко вже біжиш, там, коли плюс-мінус там 2:50 біжиш швидкістю, то інколи прострілює, тому обережно зараз.
Угу. Поняв, що на ногах сьогодні у нас?
На ногах у нас тапатулі.
Тріумфи 21, хороший. Сьогодні без карбона, так будеш?
Сьогодні без карбона, тому що на цих віражах можна вилілити з карбоном.
На своєму буду працювати. Так. Ну ці також високі, я також у них сьогодні.
Ну, да, ну нічого більшого у нас немає для манежу, то ну, важкувато карбон якийсь підібрати за рахунок того віража.
Треба такі, як от марафонки плоскі.
От. Да, старі-старі, оці, котрі ще в 2000-х бігали, да.
<laughs> Да. Saucony, є модель Saucony Type 9, взагалі такі тонкі-тонкі. У Льохи, да.
Дивіться, дивіться їх. В яких ми звикли ну, марафонках бігати вже, котрі високі, ну тут нереально тому бігати.
Поняв, ну все.
Або безкарбоново, або щось шукайте низьке.
В шиповочках треба.
Шипи це для сильних, це вже для профіків, тому, але це не для нас.
Це не для нас. <laughs> Да, так, что-то Макс там засел в офисе, где он там?
<laughs>
Где он?
А он на раміні виходить.
Идет, привет. На X4 идет, здорово.
Здорово.
<laughs> Що ти?
Доброго утречка, що ми? Не виспались ніхуя.
Як? Не виспався? А я навпаки такий бодрий-бодрий, пиздец.
Ні. Виспався? Я в 4:40 вже встав.
Я там трошечки розказав, ну, що ти трошки сломався, що ми всі трошки сломались.
Да? За хільчик? Добрий ранок.
<laughs>
Да, ми всі трохи зламались, коротше, щось так виходить, що ідеального нічого не виходить, блядь. Ну, Саньочок у нас мінусанувся з цим, з надкосницею, да? З ікрою камбаловідною.
Да. Я вчора перерил, короче, весь YouTube, подивився, які стадії. Є просто, типа, є камбаловідна є, потім надкосниця, а потім стрес-перелом вже йде.
Ну ти не дивись, ти дивись.
І в мене саме перша стадія, і все нормально.
Я коли дивився, коли в мене теж була надкосниця, там все, там типу рак кості, коротше, <clears throat> ампутувати ногу по горло.
<laughs> Каже, постучи по кості, якщо не болить, то нормально.
А вона болить там, ти не болить?
А у мене ні, у мене от сама м'яза, поняла? Кость нормальна.
Отак от, отут прям під кісткою, да?
Ось десь отут, от, поняли? Отут, отут.
Ну, да, ну, надкосниця.
А сама кість не болить.
Коротше, що в мене? В мене ахільчик болить. При тому, що отут, от, на внутрішній частині, ну, така гулька якась невелика. Ну, не чисто сама зв'язка.
Угу. Подпухла, да?
Да, а збоку піднапухло.
Може, тейпік треба кинути якийсь.
Мені здається, що це я ганяв в суботу в баньку І в суботу потім після баньки, в 6 годин бані були.
Ага. Ого!
Ввечері вийшов, блядь, в пів одинадцятого, потрусити 10 км, м'ягенькі, розігріти. І я думаю, да, після бані.
Після бані, да? Ай-яй-яй, ну да, можливо.
Я думаю, що щось там, ну, дьорнув. От вже тиждень, десь тиждень-півтора я його намагаюсь лікувати, компресики якісь всякі, вольтаренчиком мажу, бінтами. Але щось воно ще побалює. В нас сьогодні роботка буде така, подивимося, чи нормально зайде, чи не нормально. Щось там Льоха написав 5-6 по 1600, по 320.
Угу.
Да, швидкостя не ті, блядь, не флагманські.
Так, Андрюха тільки що казав, що по 3:15.
Ну, це Андрюхи по 3.15, бо він, ну, свіженький.
<laughs> Ти так чуть-чуть на спині посидиш там, ну.
А так, да, так, короче, що в нас зараз? Завантажувальні тижні. Другий цикл йде. Перший цикл був 3 тижні, там 140, 143, 150. Потім відскочили на 121 тиждень. І зараз другий цикл, теж завантажувальний. Повинен бути теж там 140, 145, 150, але, блядь, вийшло 140, 143.
Угу.
І цей буде вже розвантажувальний, там десь 100, 110.
Да, чуть-чуть спало.
Все, ну коротше, ну що, не без цього. 40 днів до старту залишилось. Все, реги вже є.
Реги у нас усіх же є, там на весь сезон.
Реги вже є, я вже довольний.
<laughs>
У мене рега є вже і на десятку, і на половинку.
Так, поки всі пішли розминатись, тут же контентик грузиться. Все є. Зараз підзніму трошки розмінку, потім ще чуть-чуть попіздім і будуть бігати роботу. Так, група Капанайка розминається. <laughs> Кого ти, да, ти, Жека?
Могу з тобою, блядь, Та ми задохнулись ще не почавши, то зараз буде весело.
<laughs> Що, як ноги, нормально?
Бам-бам-бам, нормальок, пока нормальок.
Есть чуть-чуть? Побіжиться сьогодні?
Ну, понятно.
А тобі як?
Будемо бігати, будемо дивитися.
По третій дорожці, да, зараз? Ой-ой-ой-ой, 900 людей. Чуть-чуть воно не приближає, але зараз буде видно тут, да, дуже багато.
Чи не цикліруй.
Да, от просто покажемо підписчикам, як не треба розмінатися, <laughs> і все. Тут така зараз може черга в офіс бути, да, дай Боже. З такою кількістю людьми. Трошки розкажу, як ми взагалі тренуємось. Класично ми робимо перед роботою розмінку в 4 кілометри і СБУ. Ну такі. Сьогодні якісь вони вяленькі, тому що краще не дергати ногу, бо буде гірше. Там іде розмінка.
Там тренер покликав походити бар'єри. Туди.
Хай вони ходять бар'єри, чим 50 чоловік на першій доріжці. А Андрюха, он не будет кричать, он такой с плеча.
Да? Та Рому треба було позвати.
Кричим один раз.
А що Рома, до речі? Де Рома?
А Рома на роботі.
Поняв. Ну і правильно, хай працює.
Ну, чоловік працює.
Молодий організм повинен працювати.
Да.
<laughs>
Він каже, мені подобається, коли ввечері я приходжу о 7 сюди, і тут 150 людей, щоб можна було всіх просто розбити.
Клас.
Такие, типа,
Влететь туди, да?
Да.
Що на ногах сьогодні, Жека, розказує?
На ногах сьогодні от такі от спідочечки.
Endorphin Speed 4, так? Ага, цікаво, цікаво.
Носочки, дякую дуже, що шкарпеточки, тому що правильно, всі юби вже в дірочках відпочивають.
Угу. Не без цього, що поробиш?
Чекаємо, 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 да.
Що, протяжечки, да? 48 було. 3:56 було. Швидко, чуть-чуть збавь. Як ви взагалі, нормально?
Да, нормально.
Нормально?
Толкаються ж.
Дихати є чим?
Та нормально.
Все, давай наступний трошки повільніше зроби, добре? 47. Що, скільки вийшло перший?
3:08, Макс наче почав.
3:08. Хороший.
Та там щось вообще я в числах не розібрався.
Жека, дивись, попередній був 48. Чуть-чуть збав на секундочку. Зараз 47. Так, друга отсечка. 3:58.
Бля, на хвилину мовчання, кажется.
Бля, ну це класика. Що, як по стану?
А, та нормально.
Пульс?
Пока. 170.
Хороший. <laughs> Ще 6 разів. Я їй сказав, щоб трошки відскочила, бо дуже швидко для неї. Краще бігти завжди з запасом. Запам'ятайте, бігайте інтервали. Перші 3-4 рази зберігайтесь, бо ще потім стільки ж бігти. Що бігав? Кросик?
Заминочку, да.
Не холодно?
Холодно, блін, руки мерзнуть, блін, нос мерзне.
А що збігав?
Капець. Та просто десяточку крос. Вчора ми з Льохою перейшли на систему вівторок-п'ятниця.
Роботи?
Да.
Угу.
Вчора 4 подвушки було по 3.35. Сьогодні так, чисто ножки.
Як зайшло?
Нормально, кат такий, катиться, да.
Нормально.
Але из-за манежа, не знаю, пульс.
А вот тут пацаны катят? По три.
Пульс просто, я не знаю, сколько у пацика.
Що, по скільки, пацани?
16 это что было?
3.17. <laughs> Да.
3.17? По 3.17. Вот в манеже біжиш, ти катиш, от знаєш, а пульс такий десь на ударів 7-8 вище. І просто думаєш, тобі або збавляти по пульсу бігти, але це взагалі якась фігня буде. Або катити, відчувати своє тіло.
По скільки вийшло?
Загально десь 3:17.
3.17. Що, як воно, як?
Хорошо.
Можна делать?
Хорошо, хорошо. По ногам заебок. А дихать, блин, дихать важко.
Ну, це класика.
О, ну бегаем там, работаешь если на стадионе с минус 5 на плюс 20.
Функціонально важко, так? <laughs> Ну так. 3.58. Що, нормально по стану?
Наче поки да.
Можна бігти?
Ну, пару раз ще точно можна.
<laughs> Ну, ще 5 разів треба зробити. По пульсу нормально чи трошки перепрацьовуєш?
Перепрацювати, трошки не жарко.
Ні, ну він, понятно, що на пару ударів вище буде. Це таке, це ж манеж. Оп! Це був зараз третій відрізок, і зараз запитаємо, що там. Так, і що третій, скільки був?
Нормалек, по 3:17.
Вирівнялись, так?
Дихать нема чим взагалі.
Швидше не буде, так, сьогодні, мабуть?
А нема смислу. Леха говорил по 3:20.
Ну, перший був 3 по 3.08. Фотик, фотик, камера. Отак от. Цим займаються люди, які травмовані. Зараз у хлопців вже, так розумію, останній відрізок. Це останній, да, буде?
Я думаю, 2 ще.
Ще два. Це який?
Чисто, це п'ятий. Це п'ятий.
П'ятий, ага. Так, шостий відрізок вже йде не по плану явно. <laughs> 3.51.
Ні, нормально, нормально. 52.
Так, все, давай, труси, щоб не кисило. <laughs> Ну, я прям скажу, що я навіть задоволений, не знаю, як Льоха, як тренер. Я задоволений Жекіною роботою дуже сильно, бо вона нормально лупить в цілому. І набігає, набігає. Але тут також головне не перепрацьовувати. Завжди запам'ятайте, ми не перепрацьовуємо. Але кого я найобую? Перепрацьовуємо завжди. Оп! Пішов сьомий відрізок.
Підкислило?
Ні, в цілому нормальок. Дихати нема чим.
Скільки, 180 був чи ні?
Та ні, я думаю, десь.
<laughs>
Я без пульсометра, але думаю, десь до пано.
А клімуху до манежа немає, тому і виходить, що ми задихаємось, бо кінець зими, а ми перший раз в манежі. То
Це по-нашому. Це останній, да, зараз буде відрізок? Хороший. Так, Жека, налаштовуємося, ще один і все. <laughs> Давай, чекаю. Хлопці вже в останній відрізок. Там якесь каталово йде нормально. Взагалі дивуюсь, як це все переварюється. Типа там по 160 пацани бігають, при цьому працюють же на роботах, живуть своїм життям, вони не професійні спортсмени. Отакі от наразі любителі в нас. Я вважаю, що наш майбутній біг, спорт, легка атлетика в руках цих людей, у справжніх сильних аматорів. Отаких от. Останній відрізочок, замінка, і їдемо працювати на роботу, бо, якби, самі розумієте, робота роботою, біг бігом. Дякую вам за активність на останньому відосі про Дніпро. Дуже приємно читати всі коменти, тому накидайте, будь ласка, сюди коментів, як вам цей формат. Тому підписуйтесь, ставте лайк. Кому цікаво нас підтримати як проєкт, як команду, можете підписатись на Патреончик, там є додаткові плюшки для підписників. І всі відоси виходять раніше, ніж тут на Ютубі. І там вже залитий відос зі мною, як я трошки повертаюсь до бігу, побігаю, розповідаю, чому зламався, як зламався і що роблю для відновлення. Може, комусь буде корисно. От і фініш. Всім дякую за увагу. <laughs> 46 останній. От такой у нас от. 3:46 остання тисяча. Ну, чому? Чому ні, якщо так, ну в цілому.
Гарно.
Да, це всім передається привіт, хто хотів Suffer. <laughs> І чому ми так не називаємось. Так, зараз Жека віддихається і флеш-інтерв'ю одразу береться. Що, як роботка?
Роботка, хорошо. Роботка взагалі по темпам вона легенька, але враховуючи, що я травмований був, то ми збігали десь в середньому скільки?
Угу.
3:15, 3:16, да?
19:16, да.
Ти травмований, я 20 днів не бігав взагалі.
15, 3, 16, 6, 6 по 6 по 1600. Да, Андрюха не бігав 20 днів, блядь. Я бігав, не бігав, все.
Да, тут перекріпимо отсечки всі, щоб було понятно.
Короче, да, отсечки вот тут будут так вот.
Да.
Подкрепить, ебать, как меня
Бамс!
Бамс.
машина сбивает, знаешь, типа.
Да.
Да, можна.
Чорна полоса в Suffer почалась з того, що Андрюху і Бармалея, Ромчика, машина збила. Короче, з пациками все нормально, машина в тотал. Лобового скла немає, короче, Андрюха випав на 20 днів, блядь. Ромі похуй. Ну, Ромі нормально, Рома нормально працював.
Ну, це база.
Потом Санечек с ногой бамс, с надкостницей отпал. Потом я с Ахиллом бамс отпал, Леха Писарев тоже с Ахиллом бамс отпал. Цілий тільки Міха у нас. Ну, Міха на горі їздив, він нам відновлювався. Так, такий прикол, що ну, от звикли бігати, ну, трішки швидше. І ти біжиш там по 3:16, 3:15, взагалі, ну, блядь, люкс. Ну, там 1200 взагалі навіть там не хрипиш. Останніх 400, да, трошечки підхрипуєш. І ще такий теж один моментик, Андрюха казав, що ми ж бігали, блядь, на вулиці на роботі, мінус 5, короче, мінус 2.
Угу. А клімухи немає взагалі до жари.
Да, тут ти заходиш в манежик, дивишся, скільки де тут, десь там, блядь, 20, 21, 22 градуса, короче.
Ну, вон банька, ля.
30 градусів перепада, і все, ну побігав, блядь, і ти все, і ти біжиш, дихати нема чим.
Це нормально. Розповідай, як тобі манеж? Ти вперше в ньому і як робота зайшла?
Да. Робота зайшла чудово. Я думала, що я виконаю нарешті план тренера, але знову його перевиконала трошки, вибачте, пан тренер.
Ну так, ось у мене тут останній відрізок, 3:46 зафіксований досі.
О, нормально, сподобалось.
Да, зараз завантажиться, подивиться.
От. Ну, коротше, манеж класний, ну, порівняно з Дніпровським, то взагалі люкс.
Ну так, для тебе ти ж не бігала.
От. Тому для нас, бабушек з села, то воно дуже прям <laughs> гарно, знаєш. Робота зайшла класно. От 400, за 4 кола нормально, ну, це 800, да?
Угу.
І останнє тупо терплячка.
Ну так, і по 1000.
Ну, от, ну, так то, не знаю, я задоволена, мені було норми по ногам, у мене вже майже не болить моя.
Угу. А по старту, що в тебе перший старт?
Ну, я все ще думаю, чи бігти, чи не бігти п'ятак на ЛРД, чи їхати з тобою.
Угу.
От, а Наталку думаю, що збігаю, якщо встигну повернутися в Київ.
10 кілометрів, так побіжиш?
Да, ну, десятка, але я думаю, що це буде чисто прикидка, тому що в мене все одно основні старти — це тріатлонні.
Угу. Угу.
Тому <clears throat> просто подивимося, як воно. Ну, у мене ж план, мені в цьому році 40, і я хочу вибігти десятку 40, але я думаю, що це буде явно не та десятка, <laughs> яка буде.
<laughs> Так треба вже. Вибіжем.
От. Тому ну, це буде чисто як прикидка, і просто хочеться вже постартувати нарешті в Києві і відчути двіжуху, атмосферу. От. Так що да, а мені ж топ, жарко, тільки що дуже спекотно.
Ну, не без цього. Ну, краще, ніж на холодному повітрі.
Ну, але краще спекотно, ніж смердотно. <laughs> Тому тут спекотно, але не смердить, тому дуже гарно, плюс.
Та да. Так, це була відсилка до Дніпровського манежу. Хто там був, ті зрозуміють.
Так, і забули сказати, що я
От таке трошки флеш-інтерв'ю з Колею. Хто не знає, це Коля. Коля, в двох словах про себе. Скільки бігає вже?
О, 18 років буде осінню.
17 років. Коля вже такому більш на професійному рівні він бігає.
Таке.
По лічникам трошечки. Які дистанції бігаєш і які результати?
Полтора, три.
Полтора, 3,50, тройка, 3,21.
Угу.
8,21.
8:21. Це ти збігав ось нещодавно, так?
Нещодавно 23 було, да. Та пару років назад було 21. Ну, планую бігти на дорослому через півтора тижні.
Угу. І <laughs> там який результат хочеш показати?
Там буде видно. 8,15, 8,17.
8:15.
Ну, десь приблизно на таке і бачу, що готовий.
Тобто будеш нав'язувати конкуренцію.
Ну, якщо буде біг, якщо будуть сидіти, то такого бігу ні в кого не буде.
Якщо не будуть вату катати, да?
Якщо з перших метрів побіжать, якщо побіжать 2,45, тоді буде гарний біг.
Угу.
2,47 перший.
Я думаю, там, як завжди, буде труса по 3 хвилини спочатку. <laughs>
Ну, сумніваюся. Я думаю, що щось придумають за призові, тобто там 8 на 9, наприклад, за перше, щось, якихось пару гривень.
Угу. Ну, якщо десяточку накинуть.
Тоді буде мотивація всім бігти швидше.
<laughs> Так, а що сьогодні бігав, скажи?
Сьогодні бігав 400 плюс 200, 8 серій.
Угу. Що по...
Половину в кросівках, половину в шипах. 65-66 в кросах і по 200 по 31.
Угу.
Ну і в шипах так само, тільки легше. Ну, 64-65.
Ага, зрозумів. Так, щоб стопа працювала, поштовхатись.
Да. Трошки тепліше тут, ніж на дворі.
Так, це в тебе робота за 2 тижні виходить.
За півтора.
За півтора. Що, якщо... <laughs>
Брата.
Це мій друг, він буде роздавати, подивіться, це безумець буде хуячити 8 хвилин 100%.
Да.
Якщо Тьома 15 штук дасть за перше, тоді буде.
О, блядь, аби гроші, йому аби гроші.
Все, запам'ятали.
Але він буде 8, от 8, скільки, 15, 15, я ставлю, 8-15 він повинен.
15, 8,
Якщо ні, він мені літню резину купляє.
Все. Так, і що, якщо не секрет, які ще роботи будеш бігати?
Я думаю, вже таких серйозних нічого. Можливо, ще в суботу щось по 200.
Якась протяжечка, може, да, буде?
Ні, нічого не це.
Угу.
Сьогодні перше тренування в манежі взагалі за зиму, не рахуючи змагань.
Ну, в нас також от перший раз хлопці зібралися.
Так що, да, ну, на дворі тепла погода була, не так, як сьогодні. Тому
І так, як тобі біжиться взагалі в манежі після от вулиці?
тяжко, тяжко, тяжке повітря, тяжкі віражі, тут дуже різкі вони.
Тяжко. На тройки відчували, що не готовий ще до манежа трошки?
Трошки. По швидкості, да, по витривалості добре, а от швидкість включатися після віражів, трошки стопа дуже дисбалансує, тому незручно.
Угу.
Треба сильну стопу мати, щоб з віража зразу виходити.
Так, ну я сподіваюся, що це кіно вийде вже до того, як ти збігаєш, і всі будуть чекати.
Ха.
А якщо після, то ми вставочку тут робимо твого фінішу і все.
Дякую.
<laughs> Дякую тобі.
Окей, дякую.
Поїсти?
Как это, блядь? Кушать, да.
Велмарт?
Велмарт, базик.
<laughs> Зараз.
На 70
Дай
Так, а ну можна нормально поїсти, да?
гривен просто в хлопковых носках, да?
На хлопкових носках це наша дорога.
Надо, конечно. Як, в манежі?
Холодно надо.
О, блядь, минус 9, конечно.
Нахуй ти тут бігаєш, блядь?
Так надо продышаться.
Отак от. Вже не холодно, зранку було холодніше набагато.
Красный вже, дивіться, вже красный просто.
Ну да. Та пердежом там нюхати, блин.
А, ти розминку типа на вулиці, а потім
Пиздец. Мы понюхали. Да нет.
Такий от у нас завершальний двіж.
Я брал тут
Що їдять чемпіони? Секретне
Куряча грудка, смотри, за 125.
Секретна їжа.
Ам?
Ай-яй-яй. Зараз щось обирається.
Вафлі 39, ти що, блядь? Да які 200, блядь?
Сгущеночка.
Так, запитаєте, як харчується людина, яка біжить 69, отак от в цілому.
Хто не працює, то і їсть. Ням.
А
Сиді. Твоє ще готується.
це не твоє.
Що, короче, база
Отак от.
Прокидали нахуй.
на 180 гривень, як тут покушать.
В 10:30 ранку, секунду, зараз показуємо час.
Паста чорна стоїть з грудкою.
Паста, погнали.
На 180, на 160 тут.
Паста з грудкою, з сирком, пармезанчиком, ще якось мачмалой, бельгійські вафельки, кока-кола.
Карбонара, да? Сюди.
Тут углеводне просто окно закривається на весь день за 10 хвилин.
І додому спати.
І додому, ну, спать, да. Ми такі, що можемо собі дозволити, бо роботи дуже багато.
Ага, а ми то не можемо так. А ну тут отак от це як людина, яка не бігала, є все таке барахло.
І Саньочок сюди. Смотри, тут яке чисте харчування.
Огурчики і помідорки. О, це наше.
Да.
Все, смачненького.
Робота відбігана, поснідана. Зараз вам покажу такі от гарні види. І все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на ютубчик, на патреончик, ставте лайк. Сюди коментар, як вам такий формат влогу. І чекайте оновлення далі. Всім пока.